Якщо ворог прийде в моє місто, в мій дім, я точно не злякаюсь, стану і буду допомагати своїм військовим. Треба, буду стріляти на ураження. Ворогу тут немає чого робити. Нас ніхто не заставить жити в якійсь іншій країні, в якихось незрозумілих республіках. І Путіну тут точно нема що робити. Його тут ніхто не чекає. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Путін!
В ефірі спеціальний випуск новин. У студії Максим Грабовський, жестовою мовою Уляна Шумило. Далі про те, що відбувається нині на Донеччині та в Україні. Сьогодні вночі Володимир Путін оголосив про напад на Україну. Близько 5-ї години ранку збройними силами держави-агресора Російської Федерації здійснено вторгнення на багатьох напрямках.
Ну, я народився в Маріуполі, і в 2014 році я якраз влаштувався на місцеве телебачення, влаштувався не журналістом, влаштувався оператором. Всі ці якісь вуличні сутички, коли до нас приходили так звані ДНРівці натовпами і щось там вимагали щось дати в ефір, тобто я все це застав. І на початок війни працював якраз редактором, журналістом, ведучим новин на телеканалах «Сігма» та «Донбас».
Приготуйте документи, гроші, медичну аптечку, ліхтарик і запасні елементи живлення до нього, запас води і продуктів, інші необхідні речі для можливої евакуації або тимчасового укриття в підвальному приміщенні.
Війна почалася, повномасштабне вторгнення 24 лютого, і, можна сказати, вночі, коли все це почалося, ми почали зідзвонюватися з колегами. Мені одразу подзвонила шеф-редакторка, і у нас не було часу якось зволікати і якось, я не знаю, рефлексувати чи розмірковувати, а що трапилось. Ми всі розуміли, що трапилось, треба було працювати, доносити інформацію до людей, тому що всі були розгублені, всі були в деякій паніці, тому що до останнього більшість людей все ж не вірило. І ми почали терміново робити спецвипуски. Ми вже були там вранці всі на роботі, і перші 2 дні пройшли просто у такому дійсно нон-стопі, коли ми розповідали, а де бомбосховища, а вже треба запасатись продуктами. Загалом, звичайне таке інформування і, в принципі, що робити і що відбувається в країні.
Комунальні аптеки Маріуполя продовжують свою роботу, повідомляє місцева влада. Термінали тимчасово не працюють. Лікарські препарати можна придбати за готівку. Адреси та актуальний графік роботи ви бачите на своїх екранах.
Мародерство по всьому місті. Тут же нема чого казати, все зрозуміло. Магазини, аптеки розтрошені, навіть магазини побутової техніки. Люди вламуються і забирають все. Ну, з одного боку їх можна зрозуміти, з іншого все ж виглядає все надто сумно. Як не те, що собі щось взяти обережно, тупо гребемо, ламаємо. Ну, подекуди централізовано відчиняли крамниці військові і давали людям організовано щось виносити, але от в таких місцях все просто.
Обстріли посилювалися, у людей теж, у колег був і страх ходити взагалі по вулицям, робити якісь репортажі, тому що, ну, прилітало вже геть усюди, прилітало і в центральні райони.
Це Маріуполь. Удар був 8 березня з авіації. Це перетин проспекту Мира та вулиці Торгової. Це центр Маріуполя, 10 березня 22-го.
З початку війни у нас в Маріуполі почав працювати такий потужний волонтерський центр. Його організували ще з 14-го чи з 15-го року Дмитро Чечера. З початком війни у 14-му році він теж працював на допомогу і військовим, і переселенцям. А потім все ж таки ситуація почала якось стабілізуватися. Маріуполь з такого дуже небезпечного прифронтового міста перетворився просто на, можна сказати, вітрину Донбасу, на потужний і культурний, і соціальний центр. Ми отримували і міжнародні гранти, люди вкладалися у місто, місто розвивалося, і волонтерський цей центр перетворився на хаб. Там навчали людей фотографії, там проходили якісь IT-штуки, коворкінги, там проходили поетичні читання і інші культурні якісь заходи. З початком повномасштабного вторгнення цей центр Халабуда перейменували на Східну браму, і він знову почав займатися потужною волонтерською діяльністю.
Допомогти Збройним силам України може кожен. Зокрема, у Маріуполі працює волонтерський центр. Просять містян по змозі зарадити фінансами, пальним, павербанками, їжею, ліками, водою. З повним переліком можна ознайомитися у Фейсбуці на сторінці волонтера Дмитра Чечери.
В середу Повністю там попало і у телевежу, і світло відрубили, тобто все. З середи ми працювали тільки на соціальні мережі. Я взагалі був єдиний, хто <laughs> приходив на роботу.
Студія телеканалу «Донбас», з якої до останнього, поки було світло та зв'язок, намагалися працювати, висвітлювати російську агресію, війну проти України. Ось прилетіло просто сюди.
Я зрозумів, що вже нічого не можу зробити зі своєї офіційної роботи як журналіст. Я прийшов волонтерити до Халабуди, до Східної брами. Там, звісно, люди завжди були потрібні, навіть банально щось тягати, якісь там продуктові набори, ще щось. Команда Халабуди вирішила робити інформаційні листівки, тому що люди були геть у якомусь інформаційному вакуумі, у інформаційній бульбашці, просто не знали навіть, що відбувається за декілька кварталів, тому що в Маріуполі потрапив у повну блокаду, в Маріуполі не було світла, води, газу, ще й було достатньо холодно і люди мерзли, не було опалення. Люди навіть просто вмирали від ворожих снарядів, коли там пішли за водою, декілька людей, повернувся один. Там просто потрапило в чергу, людей просто розкидало. Тому що на той момент ворог вже дійсно бив і просто по скупченням цивільних. Дуже було небезпечно ходити навіть у сусідній квартал, і люди подекуди, які жили ось, ну, припустимо, в бомбосховищі одного будинку, вони реально не знали, що відбувається за декілька будинків у сусідніх кварталах, тому що, ну, інформації було ніякої, тому що казати про те, що відбувається в сусідньому районі або там, може, поза межами Маріуполя, ну, взагалі ніхто не знав. Ми не знали, чи наш Київ. Ну, ми знали, що в Маріуполі ведуться бої, що наші військові просто чинять героїчний спротив переважаючим силам противника, але все, що відбувається навколо, ми не знали. А у Халабуті до того ж стояла тарілка, і, в принципі, там можна було хоча б дивитися марафон, дізнаватися якісь новини звідти. І кожен день вранці волонтери формували продуктові пакунки і розвозили по найбільшим бомбосховищам, передавали людям, які там ховаються. І вирішили у ці пакунки вкладати оці інформаційні бюлетені, аби у людей була якась інформація, що відбувається у місті, що відбувається у світі, де набрати воду, що робити, коли там чуєш звук літака або безпілотника, як ховатися, як убезпечити себе від снарядів. Люди навіть не знали, чи працює досі в Маріуполі хоч якась поліція, чи якісь лікарні. Ну, з кожним днем, можна сказати, працювало все менше і менше таких установ. Приблизно 12-13 березня прилетіло взагалі у головну частину пожежну ДСНС. Також було і з медиками, тому коли там прилетіло у роддом, потім прилетіло в ще одну лікарню, потім вони захопили лікарню на 17-му. І, в принципі, теж було все менше і менше місць, де можна було надати людям допомогу, але можна було. І про це теж треба було розповідати.
Просто постапокаліпсис. Маріуполь, 17 березня. Росія продовжує винищувати наше місто вщент.
17 березня почали прицільно і саме цілеспрямовано знищувати саме цей волонтерський центр. Спочатку туди прилетіла авіабомба. Пощастило, ми встигли сховатися у підвалі, вижили. Ну, звісно, там зруйнувало <laughs> майже все, там верхні поверхи будинків, але ну, ми ще думали, що якось відновимо роботу цього центру і може щось будемо робити. Але ввечері, коли ми вже спали, ну, туди почало просто прилітати і міномети, і касетні снаряди.
Щойно сюди уїбало ворожий снаряд. Горить дах. Спробував затушити вогнегасником. Вогнегасник, блядь, вистачило його дуже ненадовго. Не працює, курва. Може, зараз інший подадуть. Може, спробую затушити. Поки що затушити не виходить.
Ну, русня тупо била по тих координатах, аби знищити цей волонтерський центр. І після цього на ранок, коли ми звідти вилізли, ну, довелося ухваляти рішення залишатися чи виходити, тому що, ну, як на мене, там майже нічого не можна було вже зробити. Але там декілька людей все ж таки залишилося і пару днів ще допомагали людям. Я з 18 березня вирішив виходити з Маріуполя. І якраз 20 березня, потім вже, як мені розповідали, туди якраз зайшла русня і почала допитувати тих людей, хто там залишився, і, ну, ледве їм вдалося вийти звідти. А, до речі, Дмитро Чечера, про нього досі немає ніяких даних, тому що він якраз 17 березня вийшов допомагати людям, там була пожежа, і вони ще з одним хлопцем, ну, в них були навички, вони вдягнули костюми і пішли допомагати людям витягувати їх з пожежі. Після цього він повернувся до халабуди, потім знову кудись пішов і, на жаль, поки ніяких даних про його місцезнаходження немає, але, звісно, ми всі сподіваємось, що він живий.
Дякую всім за допомогу Маріуполю, дякую всім за допомогу Маріупольському центру. Дякую всім за допомогу українській армії. Дякую, всіх обняв.
Побачимось.
Виходили ми 20 березня, виходили пішки. Наших блокпостів там вже не було. Ну, за декілька кілометрів від самого Маріуполя стояв вже ДНРівський блокпост. Там, звісно, всіх ретельно перевіряли. Перевіряли татуювання, перевіряли сліди пороху на пальцях. Ну, взагалі там примушували там роздягатись, якось там порпалися у речах. Ну, мені пощастило, що не знайшли фото-відеоматеріали, які я там розкидав по декількох девайсах і сховав в рюкзаку, аби, ну, вивезти ці дані з Маріуполя. Ставлення дійсно було таке зверхнє, вони дуже видно було, що зраділи, тому що 8 років Донецьк занепадав, а Маріуполь навпаки розквітав. І це була якась така, ну, просто помста, що вони аж так вщент почали нищити Маріуполь. І, звісно, до людей теж так ставилися, типу, зверхньо. Навіть, ну, от ми з мамою тягнули там я рюкзак, в неї невеличка сумка, і та сволота стоїть така, і типу, а що це ви так много вещей вивозите? І потім стосовно мого татуювання, це глаз гора, звісно, там це не якесь націоналістичне, але почав питати, що воно таке. Кажу, ну, око гора, що воно означає? Ну, знак якогось там відновлення, перерождення, і він таки каже, ну що, переродився? Ще одне на блокпосту, що просто дуже огидно виглядало, на виході з блокпоста, звісно, була їх знімальна група, і на камеру вони роздавали якусь їжу людям, які виходили, якісь там оці їхні дошираки, яблука роздавали, і все це знімалося на камеру, як такі благодетелі-освободителі роздають їжу людям, у яких вони до того взагалі відібрали можливість, ну, банально цю їжу купити в магазині, бо до того все в нас і так було, а тут якісь подачки, типа з барського плеча облагодетельствування. І люди брали, тому що дійсно, ну, багато було людей голодних, і, ну, звісно, мені було це просто огидно, я якнайшвидше пройшов, з мамою нічого не брали, але дійсно теж таке ставлення вразило, хоча, звісно, не здивувало. Проїхали ми десь, ну, до 20 блокпостів, там вже стояла русня на тих блокпостах. Теж всі такі перевірки, їхали 12 годин, хтось сидячи, хтось стоячи. Це дуже такий був важкий переїзд, але, ну, надихало і якось окриляло те, що ми їдемо на територію вже вільної України, бо, ну, дійсно, коли ти бачиш на всі ці окупантські пики, воно якось, не знаю, хочеться якнайшвидше звідти вшитися, тому що розумієш, що просто не витримаєш, щось їм скажеш, підійдеш і все.
і тебе кудись заберуть далі. Тому що під час, коли ми їхали, там були такі випадки, коли там, напевно, в людях щось їм виявлялося підозрілим. З нашого автобуса ні, але з інших людей виводили, і автобуси їхали далі без них. Що там далі з тими людьми відбулося, я не знаю. З Запоріжжя ми дісталися Дніпра. В Дніпрі я маму волонтерським автобусом відправив до Німеччини. І, звісно, постало питання, що робити далі. Але мені, ну, буквально в перший день, коли я вибрався на територію України, вімкнув телефон, мені почали дзвонити з роботи колеги, з якими я працював в Маріуполі на Сігмі і Донбасі. Сказали, що вони переїхали до Кам'янця і в Кам'янці будуть намагатися відновити мовлення. З одного боку, це виглядало дивно, що ми будемо мовити на Донецьку область, але робити це будемо з Кам'янця. Але, ну, питати, чому так сталося, на той момент я не став. Відновлюється робота і добре. Ну, все виявилося простіше, тому що тут в одного з наших керівників жили родичі, і тому він переїхав сюди і перетягнув всіх, хто хотів далі продовжувати працювати, сюди.
І нам стало відомо, до Запоріжжя прибула колона автобусів з людьми, яких вдалося евакуювати з заводу «Азовсталь».
Весь цей час наш телеканал «Донбас» транслював загальний телемарафон, а з 7 до 9 ми робили свій продукт. Там були деякі сюжети, решта теж, ну, у форматі телемарафону спілкування з різними спікерами на різні теми, з представниками міських рад на Донеччині. Ну, тому що це був єдиний можливий варіант робити якийсь продукт, тому що нас було там три людини, які ротувалися. Тобто сьогодні я випусковий редактор, інша людина в кадрі, інша працює як журналіст. І ми ось так кожен тиждень мінялися. З режисерів у нас було тільки два і два режисери монтажа. В принципі, все, ось такою командою ми виходили. Так, дійсно, нам якось допомагали колеги, ми якісь матеріали брали, переробляли у колег з Запоріжжя і з Покровська. Але, ну, дійсно, робити такий продукт такою командою, я вважаю, що це дійсно було круто. Ну, ось так, от, в принципі, працювали, і лише в серпні, ну, можна сказати, що канал повністю припинив існування, і тепер ми знову думаємо, що робити далі. Знову перед нами стоять виклики, і знову будемо якось Впорядковувати все своє життя, але це, звісно, потрібно і не тільки нам, і взагалі Україні, тому що зараз дійсно дуже важливо, аби люди не втрачали віру, не втрачали якийсь хист і не втрачали якусь наснагу. Тому що ми, в принципі, всі, кожен працює на своєму фронті. Людина, яка просто ходить на роботу, сплачує податки, вона теж сплачує ці податки у державну казну, і це теж робота на перемогу. Звісно, людина, яка працює, вона знову ж таки донатить на ЗСУ. Якщо не донатить, має донатити на ЗСУ, бо це теж наближує перемогу. Тому, в принципі, я думаю, ми всі якнайшвидше хочемо знову повернутися до роботи і тримати як інформаційний фронт, так і, в принципі, допомагати і один одному, і іншим людям, і мотивувати, і закликати їх кооперуватися, гуртуватися, тому що в цьому наша сила, і тільки це нас врятує. Тільки коли ми будемо згуртовані і будемо всі разом працювати на перемогу над Росією.